Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайками, продовжуємо грати в Stardew Valley. Stardew Valley, в нас вже шостий день літа, і ми тільки зараз починаємо літню культуру вирощувати. Так, привіт, Микита, вітаю тебе з виконанням мого маленького челенджа. О, вона дала нам новий blueprint чертеж, нове креслення для нової скриньки в якості винагороди. New crafting recipe. Дякую. А де? Де? Покажи, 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 покажи. Ось. Ого, Stone Chest. Прикольно. Так, в мене зараз робота на фермі. Так, доброго вечора. По-перше, погладити яйце. Де курча маленька? О, доброго вечора, на. Погладив. У, зібрати. У, eggplant є. О, ви так вирощуєтесь. Так, окей. Давайте один з вас я лишаю тут, тому що ти потрібен мені для квеста. Один скидаю на продаж. Дивіться, в мене є для квеста кукурудза, eggplant, лишилася тикавка і третя фігня, яка я не пам'ятаю, як називається. Також, так я дещо хочу швидко зробити. Сезонні рослини. О, дякую. Як я і казав, на наступний день з'явиться ось ця сезонна рослинка. Але я її хоч вона і золота, на жаль. Я її вимушений використати на насіння, щоб одразу 40 сезонного насіння висадити. Так, це ти, ти і ти. Створюємо ще 10. Є. І в мене 40 сезонного насіння, яйце тримай на переробку. Це прекрасно. І всіх інших можна просто на продаж скинути. Ча, поки що ні. Лишаємо тут. Я ще подумаю, що з вами робити. Сам же я, в свою чергу, маю зараз багато попрацювати. 40 клітинок підготувати. Так є. Це підготовлено. Беремо ось ці мінімальні добрива. Так ось ця, якщо що, зайва. Треба випадково тут потім не засадити. Це вже інші 40 клітинок. І там мазік готовий. Поки я висаджував. Є, і тепер полити. І не вистачало мені, щоб щось зсохло. Вода закінчилась. Мазік, золотий мазік, дякую. Прекрасно, з цим закінчив. Ох. Так, гриби, я постійно забуваю про гриби. Треба подивитись, піти на гриби. Курка. А, поглажена. Ти вже поглажена. А, зростайте. Але сушені гриби готові. Так. У нас є ось такий покращений полив. Але я не знаю, як інфініт. Так. А ну-ка, кварц. Може, кварц просто плавиться? Так, можна зараз, будь ласка, кварц мені? Кварц. І вугілля. Може, це просто плавний кварц? Так. Давай просто плавимо кварц. І це буде покращена. Це цікаво. Окей, пішли. Я хочу в шахту, я навіть через центр міста не буду йти. Так. Hot pepper. А у мене гострого перця нема взагалі? Ну, скоріш за все, так, я все попродавав. Емілон. Дімітріусу. Ось все, відчепіться від мене, не хочу. Не буду виконувати жодні квести. А вже ж я жартую, буду виконувати, але не сьогодні. Я хочу в шахту, я хочу випробувати своє нове кайло.
О! Я через те, що тут декілька сторінок, то я не міг забрати. О, з кимось дружні стосунки, судячи за все, я завів. І Robin Lost X 250 я виконав. To the bottom, так, дійти донизу шахти. Може, я зараз це і зроблю. Можливо, а можливо, ні. У, бачу горішек. Дякую. У, і грибок бачу. Який можливо. А ну-ка, давайте подивимось, що з тобою. Ти. А, тебе ніяк не полагодити. Ого! А як тебе полагодити? Там стільки ресурсів і вугілля. Або якось зайти туди можна. Мені цікаво. Так, покажи. О, з'явився кращий меч. 20-30 дамага, коли мій 20-29. Ой, 22-29. Але ти швидше б'єш. Не цікаво. Мене мій меч поки що влаштовує. Та й він коштує дорого 6 тисяч. Не те, щоб це для нас великі гроші, але 6 тисяч. 85 рівень, і я хочу перевірити. Ти з одного удару? Ну ні, з одного удару не ламаєш, але хоча б з двох. Ці камінчики нові. Блін. А, щось ви занадто активні. Блін, тут нічого ще нема. Мені просто спуск потрібен, дякую. Що, хочеш битись? Ні, ні, не підходьте. Я забороняю підходити. Не. Непогано. В принципі, я з цим мечем можу просто не давати їм підходити навіть. Блін, знати б, що там далі. Чи є сенс далі йти? Ай, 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 ай. Є. У мене менше половини хп лишилось. О, не дарма я сюди пішов, тут золота руда. І далі нічого, окрім слаймів, нема. Да, з'їсти. Непогано. Я просто не хочу зараз йти з шахти. Мідь? Це мідь? Да. З одного удару спокійно зібралась. Також бачу кварц і золоту руду. Ой, ти. Камінчик, з якого каміння падає. Далі я нічого не бачу толком. Може, тут буде. Ні, нічого цікавого. Хоч те, що спуск я вже знайшов, здається. Ні, тільки не мишка. Мишка єдина, від кого не можна просто втікти. А, зачекай, я думав, я спуск вже побачив. Окей, давайте пошукаю. О, золото. О, ні. Ой, доброго вечора. Дайте мені просто спуск. О, дякую. Дякую. Ой, золото, дві золоті руди. Це прекрасно. О, ще золота руда. Що може бути краще? Тільки я забув ціну золотого зливка. Я пам'ятаю ціну мідного 60, залізного 120. По логіці ти 240 маєш. О, гриб, мухомор. І ще синій гриб. Опа. Я знаю, ти мені потрібен будеш. Шкода, що я спуск ще не знайшов. Давайте не будемо туди йти, я просто спуск шукати. Де спуск? Я майже всі камінчики сломав. О, дякую. Ой, а що це? Що це таке? Не підходьте до мене, не підходьте, не підходьте, не підходьте, не підходьте. Ай, не бий мене. Я забороняю мене бити. О, дякую, спуск. Але давай спробую поїсти. Знову ж це 89 рівень, можна спуститись в будь-яку мить. Блін, мені тут скриньки і так далі. Гаразд, я спустився. У, Ось що треба. Обсидіан. Новий меч. Що це? 30-45 дамага. 30-45 дамага і плюс 10 crit power. 30-45 дамага. Не. Ми будемо всіх бити, але я повертаюсь додому. У мене досить. Все. О! А що, як я можу? О! Доброго вечора. Давай поговоримо. Це dwarf. Dwarf. Коротше, ні я не зміг перекласти, ні. Що? Що мені? Окей, поки що не чіпаю вас. Вагонетки також поки що не можна скористатись. Зачекай. Town. Bus stop. Прикольно. Town. А, ось що робили ці чубрики. Ті природні чубрики полагодили мені цю фігню. А це що? А. Коли я закрив шахту, там мені була касцена. Вони полагодили. Який кайф, який кайф. Так, спати. Що я там заробив? Щось да заробив, я пам'ятаю, так. Ну, дуже мало. 782. Через те, що я 6 днів місяця, 6 днів сезону не вирощував нічого. Ну, це просто неприємно. 6. 6 днів сезону нічого не вирощувати. Так, sword. Лишаю тут. Всю печерну фігню лишаю тут. У мене є вільне місце. Так, є. Вже полите. Я вже полите місце, просто кидаю добрива сюди. І висаджую рандомне насіння. Все, дякую. Так, грибки сюди кидаю. Я потім вас використаю. Так, мені дещо цікаво. Ти. Ти. 4 клітинки навколо. Тут написано 8. Зачекай. А, тут саме радіус. А тут просто 8 сусідніх. Фактично, це те ж саме, що звичайний, тільки він ще клітинки ось ці на кутах поливає. Так, в мене 3 рафінірованих кварца. Мені б ще 3 золотих зливка. Є, і тоді я зможу 3 таких зробити. Слухайте, це буде більш красиво. І більш поливу буде. Так, дякую за яйця. Але я побачу, що у вас закінчиться корм. Да, ви зараз жерти будете прям багато. Знову ж, якщо не буде вистачати, просто буду ходити тоді купувати корм для вас. Так. Слухайте, я так тут з тобою взаємодіяти якось можна. Щоб це не було, це просто руїни. Також я бачу там гриб. Я своє це саме. Свій регіон толком не досліджував. Чесно кажучи, я знаю, що тут всякі цікаві фігні є. Так, окей, поки що йдемо звідси. У, дивіться! Збираю, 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 збираю. Закидаю на продаж. Що? У мене є Crystal Fruit, 3 вас можна зробити. Я не думаю, що мені більше 3 треба. І давайте гриб не закинути. Давайте так, мені максимум 80 треба буде. Тобто, вас можна закинути. Ти сюди закинешся? Максимум 80 сезонного насіння треба буде. Тому лишаємо по 8. Все інше будемо переробляти. Шахту. Знову з кращим мечем, знову в шахту. Це прекрасно. Ні, слухайте. Ні, не сюди. На bus stop. Із bus stop я можу просто швидко до шахти. До речі, Знаєте що? Беру дерево. Блін, я не пам'ятаю, де розрушений міст. Здається, десь тут. Окей. Я тут подумав все ж таки в шахту просто. Що, не можна зайти? Шкода. Так, тепер я можу тобою користуватись. Хоча б поїхали в town. О, квиток якийсь. Дякую. Все. Завдань більше нема. На. Що ти мені дасиш за цей квиток? На. У, 10 рандомного насіння приємно. Це висадити можна, і 10 рандомного насіння це прям кайф. Може, щось цікаве буде. Ось тут, так, ось тут поламаний міст, який 300. Да, 300 деревини, чому б ні? Я сюди заради цим і заради цього і прийшов. О, сія. Якась морська фігнюшка. І все? Що я тут отримаю? Можливо, тут щось унікальне можна ловити. Можливо. А, киш, киш, киш. Ну, як факт, я це зробив. Пішли <laughs> звідси. Бачив, я полагодив. Як тебе там, Алекс? О, ні, не Алекс. Це не Алекс. Я забув, як його. Так, тут якесь прохання є. Red Snapper? Не хочу. Відчепись. Да, train проїжджає по Stardew Valley. Ти мене цікавиш. Мені цікаво, чи зможу я ще щось повиконувати. Просто перевірити, якщо щось зможу, сфоткати це і потім виконати. Так, ну це навесні. Ой, це Quality Crops Bundle, це складно буде. Це об'єктивно складно буде. Особливо Melon. Artisan також. Animal Bundle. Ну, це не зараз точно. Summer Crop Bundle, це також не прямо зараз, але це влітку наступному виконаємо. І Fall Crops Bundle. Це те, що я виконую. Також наступний. Виконано і не виконано тільки Exotic Bundle, але в мене є. Дивіться, в мене є Purple Mushroom, в мене є Red Mushroom, в мене є Cave Carrot, в мене нема кокоса. Кокоса і кактуса. Нема сиропа. Коротше, фіг його знає, це все складно виконати. А ну і Winter Foraging Bundle, це також це виконаю. Я думаю, сюди тут тропіки будуть. Але як туди потрапити, мені ніхто не каже. Також ви цікаві мені. Це river, рибки-сирки, це нічні рибки, це краб, це special fish. Де пустеля? Де мені знайти пустелю? Океанські риби і lake fish, озерні. Судячи за все, річні треба ось тут ловити, озерні ось тут або ось тут, і океанні ось тут. Так і це все пофоткав. Туди просто гроші <laughs> треба віднести. Це найпростіше, здається. Все, відчепіться, я зрозумів. Я вас зрозумів. Те, що тут немає нічого, що я прям тут і зараз можу швидко зробити. Я зараз думаю, йти в шахту чи повертатись додому висаджувати. Ну, ні, треба повертатись додому висаджувати. Це важливіше. 10 рандомного насіння — це кайф. Ну, не прям кайф-кайф, але приємно. У мене тепер є три золота є.
Я подумаю, я ще подумаю, як я буду ставити вас. Поки беру сапку, лійку і тебе. Так, у мене тут вже є вспаханими 5. Так, тепер 10 є. Є. І просто висаджуємо 10 випадкового насіння. Сподіваюсь, буде щось цікаве. Але воно більшості всього. Коротше, більшість цього однаково. Мені 9, насправді так кажучи. 9 золотих, 9 залізних зливків, 9 інших зливків якихось кварцевих. До речі, насправді кажучи, сапку також з собою носити. Бо я побачив відео, так, ту шахту, що якщо з землі торчать якісь черв'ячки, я зараз покажу. Якщо вони зустрінуться по дорозі, то треба їх вскопати. Можна їх вскопати. А, ви. Ну да, з рослин. У, тут також можуть такі purple. Purple. Окей. Звідси. Можливо, треба буде порибалити якось лишитись. О, он. Ось такі танцюючі черв'ячки. Ось це. Скапуйте їх і бачите, Lost Book, наприклад, загублена книжка. Да, це віднести в якусь колекцію. Ось як тільки побачите таких черв'ячків з землі, треба їх в мотики скопувати. А я часто їх бачу. Дуже часто. Все, спускаємось. 90 рівень. Можливо, зараз на 95-й спущусь. Подивимось. Так, доброго вечора. У, рубін. Ще кварц. Так, вас з вами треба обережно. Ай! А, мене слиз більше за всіх дратує. Дякую. Скільки тут приємно золотої руди достатньо. Одразу 4 жили. 14, це навіть не 3 зливка. Але ми в будь-якому випадку заробляємо багато. Що ж, давайте шукати спуски, я не хочу з тим чубриком битись. Ну тут є камінці, яких саме для каміння. Окей. Ай, я не в той бік дивився. Який я лох. Спускаємось. О, щось цікаве. Тут наприкінці, скоріш за все, буде вугілля. Підходь. Давай, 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 давай. Молодець. Так, це рубін. Два рубіна. Приємно. Що, нема нічого в кінці? І два спуски. О, ні, все ж таки вугілля було. В вагонетці. Давайте в цей спуск, напевно. Ой, прикольно. Ого! Стріляюча фігня. Ай! Її треба вбити. Та не треба. Мені не подобається рівень, в який спустився. А, цей розумний. Він вміє обходити. А ні, він тупий. Так, нормально. Я живий. Він один на один. А, він ще схований між камінчиками. Ой, нормально, він вбивається швидко зато. І одразу спуск. Приємно, я тут надовго не збираюся затримуватись. Ого, я там в мене геодів. Ну ні, не підходьте до мене. Не підходь, будь ласка. Дякую. Що тут таке? Ти також не підходь. Дякую. Блін, я прям чую звук лави. Мені здається, я дуже поруч з якимось умовним пеклом. Так, камінчики. Камінчики. Наскільки довго ти будеш тут ламатись? О, не так довго. Я бачу там золото. Також бачу чубріка.
Ну, переключай швидше на меч. Я не хочу зі слизом битись. І з чубриком не хочу битись. Дайте мені просто спуск на 95 рівень. Я спробую просто їх обійти. Ай-яй, нічого собі він стріляє. Він слиз. А, ну нормально. Я навіть не дав себе задамажити. І тут так, окей, я отримав спуск на 95 рівень. А також ось цей чубрик жодного разу мене не дамажив толком. Щось є, там нічого нема, все, йдемо звідси. Я, в принципі, задоволений життям. Екіп 95-й. Так, все. Час повертатись додому, чисто по часу. Чисто по часу треба повертатись додому. Блін, якщо дивитись на ліфт, тут лишилось ще 5 рівнів. Ще на 5 рівнів спуститись, я внизу шахти буду. Блін, тут занадто. Давай пас, стоп. Занадто мало варіації пересування вагонетки. Давайте забираємо і одразу ставимо ще золото плаватись. Ой, як світло одразу стало. А я яйця сьогодні не забував взяти? Ну і байдуже. Навіть якщо забував, байдуже. У level 7. Коротше, новий крафт. Коротше. Так, ми заробили. Прям дуже мало заробляємо зараз. Але будемо більше, це нормально. Перше, цей крафт. Ти. Це просто два заліза і вийде золото. Це як три міді і вийде цей самий залізо. О, все, дві курочки підросли. Але це все. О, а ні, я думав, пшениця ще підросла. Але далі ми вже будемо робити в наступній серії. Дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте залишати. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!